Йо, вашу мать.
Наречена. Короче, сьогодні двадцять четверте, одинадцята година ночі, приїхав кейтерінг, привіз нам столи, стільці і їжу. І так, перша година ночі, ми более-менее собрались. Доброго утречка. Я пакую девочкам їх, ем, їх костюмчики. Поліна. Оп. Оп. Доброе утро. Предлагала ей, пішли поїмо. Нет.
Помахай, мама.
We can use it a little bit too, a little bit too much. Let's try.
When it's dry, the glue, it's okay.
Okay, yeah. <laughs> I think it's fine. Yeah.
Наречена.
Короче, э, тут буде стояти діджей, тут буде, э, типа welcome drinks, і ось дивіться, нам привезли лампулечки. Тут зараз положать ще э, этот зеркало. А що там за тусовка? Ні? А он вони де всі. А я думаю, де вони тусуються, наші родственнички. Добрий вечір. Сидять.
Ja, unbedingt.
Я запрошую бабусю нашої нареченої, пані Марію, винести обручки. Verbunden mich.
Ein Hoch auf uns!
Lilla sleva i kabate upolon se la vota utvochi в очах був космос, я ловив.
Йо вашу мать. Йоп вашу мать. Ви, ви це, ну, це що це делать? Це похоже на якийсь а, Армагеддон. Ну, капець. <laughs> О, господи. Да. Вот такая вот красота, в конце концов, у нас получилась. Вот такая вот красота. Це капець. Лампа есть. Пятиметровая. Капец. Э, я решила пособирать цветочки. Ну что ж, пропадать добру. Веселые истории, пара-пара-па-па. Я походила своим шлейфом, понасобирала песочка вчера. А сегодня у нас фотосессия. Ой, господи, куда я це положила? А у нас же сегодня фотосессия. Ми перенесли, бо вчора... Ну, вчора не було смысла нам їхати на цю, на скалу. Поэтому сейчас помою его и пойдем вечером фоткаться. А, девочки, добрий ранок. Що ви скажете по поводу вчорашней свадьбы?
Охуєнно.
Оля?
Дуже класно.
Антихайп. Э, Я сегодня обрезала свадебное платье, потому что оно не отмылось.
Ой. Вчера выпал этот кровавый дождь. Ліка говорить, Іри, або як сказала, да, Ірина мама, золотий дощ, і вона всім його бажає.
Золотой. Да, да.
Ой, пиздец, всім пожелала, це ужас.
Прямо ноги склади. Now you lay next to her. Е, а що сіськи випадають? What side? From this one she's need to lay or from this one?
Іра.
You are from this way. Next.
Ем, Доброго вечора. Е, Пряме включення з останнього нашого дня разом. Ми з дівчатками вирішили піти подивитися закат. В дуже, в дуже um, dangerous место. Да. Да. Надіюсь, ми виживемо. Це все ідея Поліни. Це вона ответственна, да.
Ти будеш мене на руках обратно нести. Е, е, отак от називається Make your vibe.
Отож, вайб самогубця якогось, блін.
Угу.
Їй богу.
Мені ще жити хочеться.
Та отож.
Вкатитися десь.
Зараз будемо пить півасик якийсь, ем, греческий півасик. Що ти там поцарапала? <gasps> Ти що? А як ти плаття будеш витягувати?
Ну, так. До свадьбы заживе.
<laughs> Да, зараз будемо провожать закат чи встречать рассвет, як там кажется. Ось, да, і кушать. А що там купили? Чіпсики?
Угу.
Чіпсики. Катя, кажи до побачення моєму свадібному влогу.
До побачення.
До побачення, до нових зустрічей. <laughs>